Соус із кунжутного сімені. Це ось така банка, це в Ізраїлі. Називається вона тхіна. Дуже хороша заправка для салатів. Можна заправляти для листового салату, вообще ідеальна заправка. Зараз покажу, як її треба робити. Для цього от така вона ця паста. Дві, три, чотири, п'ять. Ну, приблизно так, п'ять. Так, тепер сок лимона. 1 столова ложка. Сок лимона. Так. Дальше соль. Звичайно, сіль. Підсолюємо. Хто більше, хто менше, це буде такий соус менше, кому як треба. І вода, холодна вода. Добавляю трошки. І отак от розмішувати, розмішувати його. А воно в реакції із солью, і з лимонним соком стає от таке густе, густе. От. І треба його розмішувати, щоб от така, до такого стану, що воно біле-біле, біле-біле, біле становиться. Так, мішати, мішати. Ось таке густе стало. Ще водички. Це для мене не треба такої густої, мені ж треба розмішати салатним. Кому до якої консистенції треба, до густіше чи рідше, хто як хоче, то стільки води й додавлять. Тут немає такого особого рецепту, що там тільки скільки. І отак от гарно, гарно, гарно. Це теж мені густе ще трошечки. Ну, зразу багато води я не лью, тому що тоді погано мішати. Воно тоді, коли, ну, рідке, дуже погано мішає. А так я його трошечки вже розімняла. От. І от така вона біла. Білий такий соус. Мені подобається на смак. Я навіть на кусочок білого хліба його намазую, з кофе п'ю. <laughs> Ну, не як всі. Но вообще, ізраїльтяні це салат, овочі, просто кусочками нарізають овочі, морковку, кольорабі капусточка, перчик. І отакими, ну, довгенькими кусочками огурчик, як пальчики такі кусочки. І такими кусочками беруть якби оцю заправочку, і з цією заправочкою так їдять овочі. Так, от така вона виходить.
Все, всім приємного апетиту. Пока-пока. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк.